Зайшли ми в ліс на акацію. Ось такий красивий цвіт. Я вам трішки помовчу, може буде чути, як бджола гудить, але бджола ледь шикарно. Хоч дощ йде, це може і добре. Так, бджілка літає, гул стоїть прекрасний. В цьому яру все-таки медочок є, ось наша ловушечка тут стоїть. В принципі, недалеко від пасіки, а там подивимося, що залетить. То залетить. Ось тут далі такі масиви акації, старі дерева. Слава Богу, сильно не повипилювали ще спеціалісти. Ось, і от така красота. Гул стоїть просто неймовірний. Попри те, що дощ реально моросить, зараз прокапує, але все подобається. Спробували ми трошки її пожувати. Шикарна, солодка, приємна на смак. Запах, ну просто милота. Так що маю надію, що навіть з цими дощами ми щось трошки і буде. Головне, щоб були такі трошки просвітлення, хоч і пасмурно, але акація добре буде відділяти. Головне, щоб не було дощу, зливи, якихось градів. І тоді буде все добре, думаю. Всім гарного медозбору. Мусимо цей рік якось витягнути, бо паршива весна, і бджоли поприсідали багато. З пасік загинуло через ряд різних причин. Але не може бути все погано. Завжди виживаємо, витягуємо, мусимо витягнути і цей рік, бо медозбору, маю надію, трошки буде. Може не так, як всі хотіли, менше, більше, але має бути все добре. Все погано не може бути.